До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам, до вашої уваги черговий випуск Броди News. 30 вересня о 19:26 до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про те, що поблизу села Суховоля Бродівської міської територіальної громади Золочівського району на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося зіткнення двох легкових автомобілів ВАЗ-2111 та легкового автомобіля Ford C-Max та є затиснуті люди. Внаслідок ДТП травмовано трьох пасажирів автомобіля ВАЗ, яких із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано у КНП Бродівська центральна міська лікарня. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножиць, гідравлічного домкрату проводились роботи по деблокуванню двох потерпілих із автомобіля ВАЗ та відключенню акумуляторних батарей. Виїжджали 10-та ДПРЧ міста Броди. У Заболотцівській територіальній громаді провели цікавий майстер-клас. Більше інформації про нього у наступному сюжеті. До Дня бібліотек у Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту діти виготовляли листівки для бібліотекарів Заболотцівської громади.
Саме сьогодні ми з цієї нагоди зібралися. Майстер-класи зазвичай у нас проходять весело. За чашкою чаю. У нас було багато вже майстер-класів, але дітям подобається приходити, ми весело проводимо час.
За допомогою кольорового картону, ножниць та клею діти приклали зусилля, аби виготовити цікаві аплікації. Такі майстер-класи, на думку організатора, є дуже важливими. До слова, вікова категорія не обмежена.
Корисні майстер-класи тим, що в дітей розвивається дрібна моторика. Вони вирізають, вони малюють, вони розвивають свою фантазію. Адже були в нас майстерки присвячені, ми виготовляли листівка «Голуб миру», там, де дітки вони не тільки розмальовували, а й вони думали, що написати, тому що ці листівки ми відправляли воїнам, і тому вони писали різні побажання, які вони тільки могли. Тобто вони ще й думають.
Також з нагоди Дня бібліотек творчі діти Заболотцівської громади на чолі з Марією Джаз вітають працівників бібліотечних систем із святом.
Побажати їм щастя, здоров'я, наснаги і побільше цікавих читачів. Тому
вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Грач, телеканал Броди online. У Бродах відзначили 75-річчя Бродівської центральної міської бібліотеки та Всеукраїнський день бібліотек. Наша бібліотека зберігає багатство української душі та українського слова. Хочеться, щоб у всіх книгозбірнях завжди шелестіли листки і щоб вони були наповнені читачами, які будуть вбирати до своїх сердець цей величезний маєстат думок великих людей, зазначив отець Ярослав Царик, благословляючи дійство. На мистецький захід прибули бібліотекарі усієї громади, медійники та запрошені гості. Спершу присутні вшанували хвилиною мовчання усіх полеглих захисників України, а далі після священичого благословення прозвучали вітання від представників Бродівської міської ради, колективів усіх 18 бібліотек, що працюють у громаді, та від друзів та партнерів книгозбірень. Також слово мали наймолодші поціновувачі книг віком від 4 років. Підгорецька бібліотека постійно оновлюється та стає майданчиком для проведення різноманітних майстер-класів. Більше інформації у наступному відеосюжеті. З нагоди Міжнародного дня бібліотек перед цим святом для працівників книгозбірень ми завітали також у Підгорецьку бібліотеку. Тут для дітей облаштовано все на високому рівні. Є в доступі не лише книги, а й комп'ютери. А для наймолодших відвідувачів навіть іграшки.
Бібліотекаром бути, знаєте, як сказати, важко, не важко, але трошки важко. Ну, але то є приємна дуже робота. Приходять до тебе діти, дорослі. Ну, так як зараз війна в нас в країні, то ми і також в Народному домі та бібліотеці наші господині готують випічку, вареники, зносять всі до бібліотеки, до клубу. І ми відправляємо на передову. Наш волонтер то Жируха Оксана. Вона від початку війни почала займатися волонтерською допомогою. Також Андрій Кармазин, ми їм щиро дякуємо за то. І вони нам дуже допомагають в помочі до бібліотеки.
Тут у бібліотеці завжди світло та затишно. Попри війну, сюди приходять чимало відвідувачів.
Біжать зі школи, заходять, так біжать. От зараз на столі є картинки, які кожного разу ми малюємо Військовим, які нас солдатам захищають. І до кожної коробочки ми накладемо картинку з щасливим поверненням додому і скоріше закінчення війни.
Не менш важливим у функціонуванні бібліотек у нинішній час є підтримка місцевої влади.
Є всіх заслуга, і депутатів заслуга, і голови ОТГ заслуга. Ну і моя трошки є заслуга, бо пишу проекти. Ну, тепер вже неможливо писати проекти. Ну, а Марія Володимирівна нам також допомагає, Андрій Богданович, Оксана Степанівна, Оксана Жируха. Їм також дякуємо.
Станом на нині бібліотека стала сучасним хабом для проведення майстер-класів або ж проведення часу із користю. Кожного разу тут відбуваються оновлення.
Яка співпраця з іноземними волонтерами?
Приїжджають під час військових дій, приїжджає до нас такий пан Богослав Бруяновський. Він родом, його родина з Підгірців. І він нам от привіз ці іграшки, олівці, картинки, шарики надувати. І він нам дуже допомагає і до бібліотеки, і для внутрішньо переміщених осіб, а також для військових привозить він. Ми йому також хочемо подякувати за плідну працю.
Напередодні Дня бібліотек прийшов подарунок від видавничого центру «Академія». Користуючись нагодою, директор Підгорецької бібліотеки вітає своїх колег із святом.
Бажаю саме перше миру, здоров'я, благополуччя, всього-всього найкращого, щоб культура процвітала.
Із Підгірців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Крач, телеканал «Броди online». З наближенням зими для нашої армії потрібні буржуйки. Перші з них готові до відправлення, які виготовили жителі Підкамінської громади Мирон Пуцило, Петро Лакомський та Андрій Рарок. Працюють над виготовленням буржуйок також інші жителі громади. Якщо у вас є газовий балон, металева труба діаметром 100 мм, можете також зробити цей спільний внесок у перемогу Збройних сил України. Лялькова вистава для наймолодших жителів Заболотцівської територіальної громади відбулася. Що цікавого у цей день також бачила наша знімальна група, дивіться у сюжеті.
Бідолашечко ти наша, потрібно негайно тебе вести до книжкової лікарні. Там тебе лікар огляне, послухає, підклеїть і одягне в гарну вкладинку.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек для найменших жителів Заболотцівської громади організували дитячу виставу «Звірята лікують книгу» та перегляд мультфільму. Тут, у центральному залі книгозбірні, було чимало діток, які прийшли спостерігати за цікавим дійством.
Ми подумали, що буде дуже пізнавально і для нас, як для бібліотеки, щоб діти вміли користуватися книгою. У нас сьогодні була найменша категорія, це є садочок, школа вже ще не прийшла. І тому я думаю, що їм було цікаво і знати, що таке бібліотека, і цей мультфільм про бібліотеку, як користуватися бібліотекою. Я думаю, що дітям сподобалося.
Вистава, хоч така коротка, проте пізнавальна для дітей, залишила хороші враження. Зокрема, для діток продемонстрували мультфільм про те, як правильно поводитись із книгою.
У нас вже, мабуть, п'ята чи шоста вистава. Ми щомісяця такі вистави готуємо. І ті вистави завжди за якоюсь тематикою. Попередня була до Дня Незалежності України, то ми там спасали і брата, і сестру, і співали «Ой, у лузі червона калина», і віночок плели. Отак, щоб дітей привчити до чогось хорошого.
Попри важкий час, у зв'язку із повномасштабним вторгненням бібліотеки розвиваються і кожного разу тут відбувається щось нове та цікаве.
Нам дарують читачі наші, наші односельчани дарують книжки. І тепер недавно прийшла посилочка від Тетяни Головацької з Києва з книжечками. Ми їй щиро дякуємо за неї. І так читачі нам дають книжки. Ну, а так нових надходжень нема, але ми надіємося, що буде краще.
Тут, у Заболотцівській бібліотеці, є широкий вибір літератури, де кожен бажаючий може знайти для себе потрібну інформацію або ж літературу до душі.
В інших громадах, наприклад, діють акції різноманітні, там, наприклад, подаруй бібліотеці книгу українську, чи принеси, здай російськомовну літературу на макулатуру, в такому плані. Чи є якісь в Заболотцівській громаді акції, чи, можливо, будуть впроваджувати?
Ну, от саме оце ці акції «Подаруй бібліотеці книжку», то постійно несуть нам люди. Книжку ми просили навіть іграшки для вистави. Ми просили в односельчан, що хто може, що подарував, бо нам треба ж іграшок. Трошки ми самі робимо, шиємо і клеїмо, і вирізаємо. А трошки нам люди зі села приносили іграшки, і тепер ми можемо ставити різні вистави.
Власне, одна із них і була організована для дітей, за якою із захопленням спостерігали. В свою чергу, пані Ольга вітає колег із професійним святом.
Найперше побажати міцного здоров'я, успіхів у роботі, натхнення великого, побажати нових гарних книжок, вдячних читачів, А найбільше побажати миру над головою.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Грач, телеканал Броди online. Цікавий та захоплюючий майстер-клас із виготовлення віночків «Творимо красу своїми руками» пройшов у Висоцькій філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Дякуємо за сприяння організації «Червоний хрест». Дівчатам дуже сподобалось таке заняття, і вони уже мріють, як одягнуть ці віночки на святковий концерт до дня нашої перемоги. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!